<laughs> Слухаю <laughs> розмову. Що вже не говорять. Покричали. А, ка-ка. А. Ну, смішно трохи. Ну, вже можна <laughs> комедію. Комедія кругом. Я бачу кругом комедію. Не знаю, як ви, але я замічаю, і в мене уява велика. Можна це обігріва... обігравати.
Ну, я приїхала до цього лікаря і от буду тут ход гуляти. У мене ще є півгодини. Мій коханець поїхав в магазин. А магазин щось там, не знаю, купить, не знаю, що він там зробить. То я прогуляюся з вами трошки і просто поговорю. Але такий вітер, що я не знаю, як це буде, мій голос буде звучати. Так, я бачу комедію кругом. От сьогодні в машині я з ним говорила, і це вже комедія. Можна, вже сценарій можна скласти з серіала. І от слухаю, там люди мені щось розказують про щось, і в мене зразу так само комедія. Можна ж це висміяти, зняти це все. І буде непогано. <laughs> Ой, ну, розваги будуть для інших. Так, що ми... О, зараз тут класно. Я тут прогуляюсь трохи, з вами поговорю. Вроді би, не, ну, нема вітру, вроді би, буде нормально. У мене немає тої селфі, я не взяла. Чого я не взяла її? О, щось я не знаю. Ем, тут такі дерева, тут так гарненько. Ще мені півгодини десь чекати. Ну, я з вами побуду десь пару хвилин і піду там зарані, поки знайду я ту кімнату. Тут така, типу, парковка і все класно. Там, мабуть, якийсь туалет. <laughs> Може, ні, не знаю. Ну, от ми їхали в машині, я кажу йому, от я знімаю, типа, як я пакую там, посилки я пакую, знімаю це на цю камеру, що швидко, там, таймлепс. Я йому кажу, що от що ти мені порадиш, що мені там знімати? <laughs> Що? А він каже до мене, я дивився там якогось мужика, який там бруківку поклав, дорогу для мотоциклів. І він це все зняв на, на камеру. Оце цікаво, оце буде багато людей дивитися. А те, що ти там е, робиш ці посилки, це ж така ерунда. <laughs> Ну, ніхто не буде там дивитися. А мені обідно стало, хочеться там щось сказати. Ну, я мовчу, я включаю спостерігача. Ну, це ж комедія. Це можна і посваритися, можна там щось доказувати, чи там <laughs> ем, казати йому, я стільки всього роблю, і людям не подобається. <laughs> Можна і поби- побитися можна. Ну, комедія, що ні? Комедія.
Можна це переграти, якось щось додати, і ще буде так, типа, смішно. Розвестися можна. От я кажу, дівчата, включаємо спостерігача, щось таке не в тему, переводимо в комедію. І я ще одне знаю. Ой, це все міняється. Сьогодні він такий, завтра він другий. Е, що йому там, не знаю. <laughs> Міняється все, і люди міняються, ситуації міняються. І це ж можна це все так само гарно грати. То, що ти живеш з людиною, ти вже цю людину знаєш. І можна її, ну як, думати, <laughs> що вона буде робити. Ну так, типа, і так, типа, грати. Я не кажу, що там треба ями рити десь там, і що він там пройшовся і впав. Я проти такого. <laughs> Комедія, я кажу, комедія кругом, на голому місці. Все залежить від цього. О, отут, що тут є. Можна все зробити дуже навіть непогано. Головне виключати емоції. Якщо у вас там е, сильно вже великий емоційний стан, включати треба спостерігача і вищий розум. А все остальне, ну якось там воно буде. Це ж все міняється. Так само, як гроші. Гроші так само гра. Всі ці бізнеси і це всі, якщо хто багатий, хто бідний, хто кого і як, там теж емоції включаються. А можна включати отут і гратися можна в гроші. Ну, я не я проти. Можна гратися по-дурному. Е, бути мані, цим, як ж його, шахраєм. Е, ми так не робимо. Ми граємося достойно, щоб всім було добре. І так само в сім'ї. Я тільки за те, щоб всім було добре. Добре. Я нікого там це, ями там не копаю і нічого там я не це не роблю. А є таке, що роблять. Є таке, що травлять грибами. <laughs> Ну, тут можна що хоч вже говорити. І трагедію, і комедію, і що хоч можна тут приплести. Ну, я вам це не говорю, щоб ви були маньячками. Ми не маньячки, ми навпаки твор... ну, творчі. Ми будуємо з нічого. От є що-небудь, і на цьому заробляємо гроші. І думаємо, от є що-небудь, от такий інтелект. У мене є інтелект такий, обмежений в чомусь.
І, і класно. На цьому ми заробляємо, все робимо. Гроші робимо, сім'ю строїмо, хати будуємо, купляємо трущоби, їх там е, це робимо з трущоб, робимо щось нормальне. Отаке от. Так, то такий вступ. Треба глянути, що там е, в тій цій. Тут трошки посижу і піду. І тут чудові ці дерева. Це все евкалипт, і вони горять ясним пламенем. Возгоряються і горять. І можуть згоріти може місто, не то, що там будинок. Ну, це частина Австралії, її ем, природи, вона завжди горить ем, кожен, кожного літа. Зараз в нас ем, весна. Весна. Буде літо, оце от починатися першого е, грудня. Як тут гарно. Так, дівчата, я вам, <laughs> дівчата і хлопці, я кажу, що будуємо з нічого. І треба ще от ем, вивчати, що в кожній країні, який базар, базар який. Базар це означає, по-англійськи базар це market, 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 маркетинг. Це означає базар. Це не той, що базар, що ми йдемо там, купляємо якісь тряпки чи їжу. Ну, це те саме, тільки, ну, трохи по-другому. От є ем, базар машин. От вони, от вони стоять, ті машини, і їх. От тут є базар, і це вже великі гроші. Отакий базар. І так само цей, ця лікарня. Це теж той самий базар. Там теж суми великі йдеш. Це дуже хороший базар. <laughs> Йдеш, вивалюєш суми. В поліклініку йдеш, там менше, а тут більше, смотря який базар. Базар тих хат, всяких трущоб, е, ділянки в землі. От цей базар в кожній країні по-іншому працює, тому що там інші зарплати. Ну і емоції інші, інша мода, там інша культура, якісь там національності інші. І, ну, отак от можна думати і щось можна придумати. Я вже цей секонд-хенд продаю, це теж такий самий базар. Якщо просто його не знаєш, то ти не знаєш. А якщо ти знаєш, то ти вже знаєш, що ти можеш купити, там, продати, перепродати, що, що в спросі, що люди хочуть. Е, та, ну, популярний базар. А є такі речі, що не популярні.
Так само в Китаї, чи там в тій Тайвані. Там популярний ширпотреб. Новий. Дешевий чи який там не дешевий. Подделки всякі на фейки популярні. А є е, висока мода. Тисячі коштує. Оце класний базар. До того треба <laughs> вивчати його можна. І цей базар, входити в цей базар вдома на комп'ютері і щось кліпати. Так, тут дуже гарно. Так, у мене вже ужастик. Ужастик тут. Я чую запах трупів. Ну це ж лікарня. Я чую ворони. Ворон тут багато. Що в цьому будинку? А, мене туди зараз заберуть, я йду в цю лікарню. А! Так, дівчата, це не просто парк. Тут ще є дом престарілих. Я бачу, медсестра сидить, і вона азіатка. Я бачу круті машини, парковка. Сюди вони їздять. Дуже багато машин, працівників багатих тут їздить багато. І тут такі от красиві дерева. Ем, ну, квітів нема, могил нема. Ем, спортивний там цей майданчик. Багато ворон. М. Так що, от тобі, здається, все гарно чи шикарно, а насправді, а насправді щось там зарито. Яма. Ну, я б сказала, це не яма, ну, може там бути яма. Ну, іду з вами прогуляюсь. Я ж була в домі престарілих. Я бачила, що там робиться. Кожен тиждень там, що там роблять вони. Ну, це специфічна тема, не можна про це говорити. Ну, тепер я знаю, що тут за райончик, чого тут ворон багато. Природа сама говорить нам ці, якщо, ну, дає нам знати. Навколишнє середовище, воно дає нам знати. Так що все має значення. І ці красиві дерева, що їх тут не зрубали ще. Ну, типу так, парк зробили. Так, іду я шукати свого лікаря. Ну, це таке було таке, ну, таке от, щось таке.
Серіалчик. <laughs> Я в шоці від себе. Ну, от що є, то є. Тут дуже гарно. Ну, так сонячно, тут добре. Біля таких красивих хмарочосів це все. Ой, ну таке от. Іду я найду. Отут ще дівчата сидять. Ну, вони працюють в цьому чудовому. Цьому там клієнти чекають. Зараз я піду в будівлю. Це дорогий електричний е, провід там. Е, Energix Electric Cable. Дуже цікаво, того що отам є яма, і туди можна влізти, влізти, а він оцей дорогий, дорога робота. І тут прям воно отут, біля цих прекрасних дерев. Зараз покажу вам чудове дерево, яке папе, папір, папірус. Це є папірус, на ньому ці робили. І в Єгипті е, робили ці, як же ж, і ще до сих пор там роблять. Картини на ньому малюють. І так само в мене є картина, зроблена з листків. З листків ем, інших дерев, не цих, а інших. Покажу вам. Може, у вас є творчість, <laughs> золоті руки, ви можете щось з цієї бумаги. Це як бумага, туалетний папір. Можна економити. Туалетний папір, він дуже дорогий. Хтось на ньому заробляє гроші. гроші. А от це така прекрасна дерево тут є. Евкалипт. Евкалипти вони різні, різних виглядів, видів. Мій чоловік, от він знає це дерево, дуб дерево. Ну це не дуб дерево, евкалипт він дуже тяжкий, його тяжко різати, його машина ніяка не візьме. Ем, і ще там він є різних видів, я трохи не розбираюся, але він добре розбирається, тому що він його різав. Він, він працював, ем, возив те дерево на тій своїй карі, і те дерево він різав на інших там машинах. Тут не одна яма. Сантехнік. <laughs> Ну, тут електрик був, а тут, ні, тут був сантехнік був похований, а тут був е, електрик.
Чекаю лікаря, скоро він десь відкриє двері. Ем, і тоді треба швиденько, тому що там треба додому їхати. М- е, Майкл мене тут возить. Я... От Майкл, да, возить мене. Так. І йому треба йти на роботу. Ну, там на пошті він завалений. Він ті посилки носить там, і в нього болить спина. Я думаю, що він не, не витримає, загнеться. Так, значить, от я вийшла туди спочатку з машини, каркали ворони. Я думала, що то комедія, а вийшла трагедія. Отак і живемо. Е, Того отаке воно життя. М, Ми все, все самі робимо. От я поїхала в лікарню, ну я його, е, коханця свого, е, ну хай во- возить, не відказується, хоче, я його спитала, ну, хоче, добре. Добре. Хай возить мене і хай е, мені щось говорить таке корисне, а я просто спостерігаю і роблю все навпаки. Тому що я так думаю, в мене таке мислення, не все так прямолінійно. Кожна людина бачить там по-іншому. Отаке. Так що я сижу, чекаю цього свого лікаря. Хоч би там все було добре, і буде все добре. Буде все добре, я вам про це ще покажу, розкажу, покажу, покажу, розкажу. Все розкажу, покажу. Мій досвід, це досвід, так. Такий, ну, такий досвід сучасної жінки. Ну ладно, поки що буду я збиратися йти. Ну, такі ліфти тут в них все чистенько, красивенько. Не знаю, мені страшненько. Я не люблю от таке все, от таке, не знаю. Все таке стерильне і, ну, нове. Євроремонт всякий, то таке. Дома то гарненько, мінімалізм, все класненько. <laughs> А це вже лікарня. О, в них там навіть є. О, вони тут е, світло виробляють. Це в них що це? Це лікарня, і там є, вони качають електроенергію. Буста спринкла.
It's got nice hair. Wake up.
Ну, я вже приїхала з лікарні і вже буду закінчувати це відео. Зараз там ну, скліпаю його.
І це, ну, отак от. На слідущий тиждень знову поїду, тому що я ще не готова до процедури тої, але буду готова. Побачимо, що це буде, як це буде. Я потім поділюся цим, поки що я не можу, тому що це дуже, ну, така тема, ну, ну, дуже така емоційна і така вона нестандартна. Ну, дуже популярна процедура. <laughs> Ну, отаке от. Ну, популярна, популярна, да. Так, і е, зараз в мене час, він зараз піде на роботу. Добре, що він туди ходить, хоч би, хоч би, хоч би він і далі протягнув до Нового року, бо там багато посилок. Я так думаю, що тяжко фізично, там треба йому ще одного помічника, а того помічника не дають. Він вчора, о, комедія, він вчора сказав, що його начальник е, сказав йому, е, що буде там якась ця допомога тобі, ти там один не будеш ті коробки, мішки коробки таскати тяжкі, по п'ятдесят кілограм, по сто. То ти, тобі буде допомога. І мій чоловік каже, да, там якась дівчина була молода, якусь там коробку йому піднесла, якась там бабушка стара, <laughs> якусь там теж коробку піднесла, от тобі й допомога. <laughs> Я кажу йому, то я тобі, я, скажи твоєму начальнику, що я піду і там буду все там таскати. Я сильна. Я шафи таскала. Ну, правда, це було <laughs> двадцять років назад, правда, це було. Ну, коротше, комедія шита. Ну, одним словом, буду я закінчувати цю, е, цю, цей, е, це відео. Моя дитина, вона прийде з школи, і ще подружка прийде, ну, з нею. Вони тут будуть чувптися. Так що вона виздоровіла, виздоровіла, все нормально. Ем, не розстраюйтеся, все у вас буде добре. Будемо якось е, щось, не знаю, знімати, говорити. Якось так будемо все, якось отак. Дякую, що ви, що ви пишете коментарі, що ви це все дивитеся. Ем, ну і будемо щось робити таке от. Не знаю, що. Поки що отак от в мене куча справ. На е, Новий рік, Різдво на носі, це буде цікаво. Ще ми підемо погуляємо кудись з тою азіаткою е, в п'ятницю. Завтра я буду вдома. То, що мій чоловік ходить на роботу, і він там замучений. Зараз там завал, завал.
Дуже багато він, ну, енергії треба витрачати нам зараз, нема часу ні на що. Завтра я вдома буду сидіти, щось там пакувати, щось там робити. Зніму ще відео, щось поговоримо. І завтра, в п'ятницю, ми виїдемо з азіаткою, будемо десь гуляти. І теж там буде півдня буквально, бо він в п'ятницю працює. Е, у нього десь там після обіду цей, в два часа десь в нього маршрут. Він, йому не можна пропускати ті маршрути, не можна хворіти, тому що там пошти зараз завалені посилками. А фізичний труд зараз в нього. Ну, то таке. Поговоримо далі про всякі такі нюанси. Бізнес, там, всякі плани, якісь там ці стратегії, в відносинах стратегії, а що, да? Кругом треба думати щось, придумати. А поки що все добре, все шикарно, все шикарно. На цій ноті я скажу пока. І, ну, буду так, стільки всього треба робити, і буду далі грібти, грібти лодку. <clears throat> Буду далі це все вигрібати. О, виг... Оце, скоріш всього, вигрібаюся я. Правда, не знаю куди. Ну, ну, щось, в- щось вигрібаюсь. Дякую, що ви мене дивитеся. І поки що пока.